Зустрітися з кліщами можна на протязі усього року, але пік їхньої активності припадає на травень, листопад. Іксодові кліщі є переносниками небезпечних інфекційних захворювань, таких як хвороба Лайма, що доволі часто зустрічається в нашій місцевості. Не кожна вкушена людина хворіє. Все залежить від того, скільки часу кліщ перебував на тілі. Чим довше він перебуває на тілі людини, тим є вищий ризик розвитку хвороби Лайма. Тобто повинна пройти хоча б доба для того, щоб кліщ був на тілі. Треба якомога швидше видалити кліща. Можна самостійно його видалити або звернутися до найближчого травмпункту. Після видалення кліща обов'язково потрібно отримати консультацію інфекціоніста для вирішення питання профілактики. Якщо в місці укусу кліща через 2-3 тижні, можливо навіть раніше, з'являється червона пляма, яка в динаміці збільшується, це може бути проявом хвороби Лайма. В такому випадку обов'язково потрібно якнайшвидше звернутися до лікаря-інфекціоніста для подальшого призначення лікування. Основними симптомами, які можуть бути при цьому захворюванні, не обов'язково є зміни на шкірі. Це може бути і лихоманка, головний біль, біль у суглобах, загальна слабкість. Тому якщо у вас був укус кліща і з'явилися якісь із цих симптомів, обов'язково звертайтесь за медичною допомогою.